Всім великий привіт! Заказала в агромаркеті троянди. Ось вони прийшли по цій накладній. Отак виглядають вони. Запаковані. Наклеєна етикеточка з назвою. Такі вологенькі, там був ґрунт ще всередині. Воском там оброблені ці всі зрізи. Заказала чотири кущі рожевих і два кущі білих. Заказувала це я перший раз. Ніякого досвіду у посадці троянд немає в мене. Так що побачимо, що вийде. В Ютубі почала читати, як саджати, що з ними робити. Пишуть всі все по-різному. Когось вичитала, що треба поставити на добу у водичку перед посадкою. Ну, вчора ми поставили, це сьогодні приїхали, будемо саджати. Перед посадкою там чоловік копає мені ямочки, а я пішла на город подивитись, що ж там у мене з деревами. Ну, на деяких деревах там уже є і, і буруньки, деякі, наче застивші таки стоять. Ну, будем, будемо сподіватися, що вони всі приживуться. Це персик так виглядає. Це абрикос, такий дубчик. Потім пішла в другу сторону городу подивитися, що там малинка. Малинка також. Деякі дубчики починаються, там уже листочки, деякі стоять застивші. Ну, далі буде видно, чи приживуться вони, чи ні. Ну, дуже хочеться мені, щоб вони всі поприживались.
Приживуться, куди ж вони дінуться? Це вже ямочки в мене готові. Сантиметром заміряли там, щоб відстань була однакова, щоб гарно виглядало. Це вже я посадила. Посадила свої трояндочки. Також в інтернеті начитала, що треба сікатором позрізати верхушки, корні повідрізати, щоб вони були менші і лучше в рост йшли краще. Ну, не знаю, чи правильно я зробила, чи неправильно. Будемо учитись на помилках, якщо неправильно. Це більш, більш для себе. Я тут позалишала ці етикеточки, я знаю, що вони там довго не протримаються. Ну, чи що по, від, по відео передивлюсь, деякі є. У мене сидять ці троянди. Написано на всіх трояндах, що саджанець класу А, плюси стоять. Ну, мабуть, це дуже добре. Ще перечитаю також, що це означає, цей клас А. Чотири куща рожевих, два куща білих. На, на рожевих кущах два кущі піоновидні, було написано, троянди. І вони такі повинні бути такі пишні. О, якщо вони будуть такі, як на малюнках, там, то буде класна клумбочка. Я вже так хочу, щоб вони скоріше виросли, що будемо чекати. Ну, така получилась клумба. Дякую, що подивились. Всього вам доброго.